Вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про грижі. Грижею називають хірургічне захворювання, при якому через різні отвори в м'язово-апоневротичному шарі черевної стінки відбувається вип'ячування внутрішніх органів разом з паріетальним листком очеревини при цілісності шкірних покривів. На цьому все. Дякую, що переглянули відео. Надіюсь, воно було корисним. Ви й досі тут? Тоді давайте спробуємо розібратись, що я вам наговорив. Уявімо собі живіт. Стоп! Я знаю, що не всі животи так виглядають. Якщо уявляти, я хочу уявляти такий. Ви можете уявляти інший, який вам подобається. Так от, він має певну форму. Тепер уявімо, що це живіт. Так, попередній мені теж більше подобався. Якби в нас були тільки кістки і шкіра, він би переливався, розтікався, а ми би були схожі на інфузорію туфельку. Але в нас навколо внутрішніх органів є сухожилки та м'язи. Саме вони формують каркас живота. Так, м'язи є у всіх, навіть у тебе. Ти їх не бачиш, а вони є. Саме вони надають форму нашому животу і не дозволяють нашим нутрощам розтіктись по підлозі. А оця тоненька кольорова штучка називається очеревина.
Увікни, увікнить.
Вона вистилає м'язи зсередини і добре розтягується. Помістимо наші нутрощі з очеревиною під м'язи. А тепер уявімо, що між м'язами з'явилась дірка. Вам довелось напружитись на роботі, в тренажерному залі чи в туалеті, і в вашому животі підвищився тиск. Органам стало тісно, і вони вирішили вилізти через цю дірку. Не хвилюйтесь, як ви пам'ятаєте, крім м'язів є ще шкіра і очеревина, тож далеко не втечуть. Так звідки ж взялась наша дірка? Або, як казав мій вчитель трудового, отвір. В нашому животі є природні отвори, такі як пупкове кільце, крізь яке в наш живіт входять судини, які з'єднують нас з матір'ю, а також пахові канали, крізь які в чоловіків опускаються яєчка. Також грижі можуть утворюватися після операцій, коли в місці накладання швів розходяться м'язи чи апоневроз. Так от, у вас на животі з'являється гулька. Спочатку, коли ви розслабляєтесь, вона ховається назад. З часом її вже доводиться вправляти пальцями. Круто, думаєте ви, це ж безкоштовний попіт, який завжди з тобою. Але ні, вже давно пора йти до лікаря. Тому що в один прекрасний момент, найчастіше в п'ятницю ввечері, вона перестане ховатись зовсім, почне боліти. У вас з'явиться нудота, блювання і взагалі почуватиметесь ви вкрай кепсько. А все тому, що кишечка, яка защемиться в цій грижі, перестане кровопостачатись і почне помаленьку вмирати. Але, звісно, ви людина сильна і терпляча, і не довіряєте тим шарлатанам в білих халатах, тому спокійно сидите вдома. А вже за кілька годин ваша кишечка вмирає, і ніхто її більше не врятує. Якщо ви після цього приїдете в лікарню, вам її виріжуть і викинуть, врятувавши таким чином життя. Якщо ж ви ще терплячіший і будете сидіти вдома далі, то скоро помрете ви.
Звісно, я навів найгірший сценарій розвитку подій, але повірте, він цілком реальний. Тому як тільки помітили якісь гульки в себе на животі, одразу варто йти до хірурга. Запевняю вас, грижа сама нікуди не подінеться, навіть якщо мазати її сечею єдинорога, сім'ям тигра чи посипати пилком цвіту папороті. Навіть таблетки, яка б її вилікувала, не існує. Лікар запропонує вам операцію, суть якої полягає в тому, щоб вправити органи, які вилізли, відсікти зайву очеревину та зашити дірку. Якщо дірка велика, а м'язи навколо ослаблені, то можна використати латку. Ми, хірурги, називаємо її поліпропіленовий алотрансплантат. Чи завжди вона потрібна? Ні, доцільність її встановлення вирішить ваш хірург. Тож, дбайте про своє здоров'я і не перетворюйте маленьку гульку в смертельно небезпечне захворювання.